Милі друзі, вітаю всіх із квітневою весною. Дуже на вулиці холодно, природа бунтує, ну а ми з вами продовжуємо прогулюватися бюджетними магазинами. Спочатку ваговий секонд, розглядаю сумки, косметички, всякі дрібнички. Показую вам, то не перший день завозу, взагалі оновлення тепер не такі цікаві, як раніше. Важко сказати, з чим це пов'язано. Такий загальний настрій, нібито все якби погіршується. Ну, що маємо, то маємо. Стосовно ароматизованих свічок у секонді, вони в перші дні оновлення занадто важкі і коштують значно дорожче, ніж це можна знайти у наших мас-маркетах. Тому я вам рекомендую, якщо хочете купувати їх вже в останні дні перед оновленням. Багато лишається тепер зимового одягу для тварин. У теплу пору року звертайте увагу на несезонний одяг, светри, верхній одяг, взуття тепле. Ну, все залежить від ціни на той день, як ви знайдете, але шансів значно більше знайти подібне. В Хумані розглядала знову взуття. Хумана виставляє одяг більш посезонно, тобто знайти гарний светр в Хумані влітку – це дуже рідко можливо. Так, загалом вони поділяють зима, демісезон та літо. Взуття, яке регулюється по нозі, воно дуже зручне, на будь-який розмір, ширину стопи підходить. Головне, щоб там була ортопедична устілка. Ви можете зайти до мене в інстаграм, подивитися, що лишилося з взуття за сезоном майбутнім теплим. Ціну я не підвищувала, тому порівняно із теперішніми цінами у секондах та на перепродажу на інших платформах, вони вас приємно здивують, і якість що одягу, що взуття дуже-дуже класна. Що стосується суконь чи футболок, я обираю найчастіше віскозні або змісові віскоза з котоном. Якщо котонові, то надзвичайно гарної якості і нові, багато є брендових варіантів. Всі вони прекрасно виглядають. Того гортайте магазином вниз. Посилання на інстаграм завжди лишаю в описі під відео. І так, то правда, всіх нас обурюють теперішні ціни у так званих бюджетних магазинах, які мають нести гуманітарну функцію, щоб бути доступнішими до людей.
Завжди є зворотня сторона такої медалі. Ну, по-перше, більше речей лишається для тих, хто хоче придбати їх для себе, а не для перепродажу. По-друге, обираючи навіть для перепродажу, ті, хто справді мають це за основний заробіток, вони обирають краще з кращого. Тож вкладатися у неякісний, не новий, негарного вигляду одяг тепер вже набагато більше ризиків. І у вас є чудова можливість, гортаючи сторінки людей, які масово продають речі, бути впевненими, більш впевненими, що цей одяг відповідає тій картинці, яку ми бачимо із вами на камеру. На камері і речі, і люди виглядають значно кращими. Про це теж треба пам'ятати. Ми ще повернемося до такого питання. Вішаки я гортаю і швидко, і з таким, знаєте, відчуттям, що ну, до деяких речей мені навіть неприємно торкатися. Так, вони всі оброблені, вони, а, не можна сказати, що вони брудні, але і якість, і асортимент тих магазинів, які доступні у нас в місті на півдні, завершуються дуже часто ось так, що примірки зовсім немає. Зазирнула я до Джуску, дуже мені сподобався ось цей фонтанчик. Ціна такого дві тисячі двісті п'ятдесят гривень станом на цей тиждень. Прямувала я до Сінсей, бо це інше місто. Мені хотілося побачити, який там асортимент можна приміряти. Ще розглядала ось таку тарілку декоративну, дуже важку і гарну. Нарешті потрапляємо в Сінсей. Тут теж все весняно-літнє, гарне, не таке холодне і сумне, як на вулиці зараз. Під час монтажу не мала змоги поставити вам музичний супровід під відео, того що вимкнули світло, перервався інтернет-зв'язок. Та, як я кажу, що маємо, то маємо, знімаємо в тих умовах, яких є. Того разу обрала спочатку для примірки декілька твідових жакетів, вони, звичайно ж, штучні, але у стилі Шанель. Того разу їх було аж у трьох кольорах, мені було цікаво.
Схожу до цієї сукні сорочку ми приміряли з вами у минулому відео. У будь-якому разі лишайтеся разом зі мною. Якщо ваша ласка, підтримайте це відео лайком, того що мені доводиться його і знімати, і випускати за будь-яких наших умов. Прямо зараз бачу у вікні квітневий сніг, якби це не дивно, але ваша увага завжди зігріває мене краще за опалення. Отже, набираємо в примірку жакетиків. Мій розмір М, але я в теплому одязі, тому взяла L, X L, вільну М-ку, ну, для того, щоб сильно не роздягатися. Також дуже мені в Сінсей сподобався того разу денім, а пізніше покажу вам в примірці. Ну і, звісно, а-ля твідові, а-ля Шанель, вони не до джинсів, а скоріш за все до спідниць. Спідниці можуть бути із такої самої тканини або іншого кольору, різної довжини та дизайну, до брючних, більш, більш класичних костюмів, до штанів, які прямого крою. Ну, тут вже я донизу не підбирала, що з ними приміряти, просто було цікаво на них подивитися. А пізніше побачила, як одягали манекен до літа. І, до речі, у комплект взяли із деніму ось таку, як куртку-сорочку і лавандового гарного кольору сукню. Вона дуже-дуже обталена, але поєднання кольорів мені сподобалося, тож розпочинаємо із цієї кофтини. Сукня занадто тоненька для такого фасону, розмір це мій, але вона все одно надзвичайно сильно обтягує.
І повертаючись до питання того, що на камеру і люди, і одяг виглядають краще, зараз вам покажу, як змінюється і розмір, і фокус, в залежності від того, як ви тримаєте камеру. Справжні люди виглядають інакше, ніж у віртуальному просторі. Завжди про таке пам'ятайте. Не давайте можливості сучасному світові надурити ваш мозок. Не довіряйте своїм очам у віртуальному просторі. Це дуже-дуже важливо. Ну а стосовно одягу, лишаю в силі пораду, якщо вам до серця обталені варіанти, обирайте тканини не такі тонкі, як на цьому прикладі. І почуватися, і виглядати в обталених сукнях ви будете краще у більш цупких товстих тканинах. Ну а плюсом такого комплекту лишається поєднання кольорів і те, що обталеність поєднується із широким верхом. Все ж таки моя симпатія схилилася до ось таких джинсів, надзвичайних wide leg, дуже-дуже широких, тканина і не товста, і не тонка, така як треба. Дуже гарний свіжий колір, світлий.
і гарно поєднувався із тим вкороченим широким верхом. Денім майже-майже схожий за кольором, тобто виглядає це все як комплект. Коштують речі на сьогодні по сімсот гривень, тобто за півтори тисячі гривень ви отримаєте надзвичайно класний комплект. Такі широкі джинси – це дуже сміливий крок, але більш комфортний і приємний, ніж надзвичайно обталені сукні, як на мене. Тому ставлю цьому комплекту перше місце в сьогоднішніх примірках. Напишіть, що думаєте з усього того, що я вам сказала чи порадила. Мені буде дуже і цікаво, і важливо. Дякую вам завчасно. Бажаю місту Одесі більше якісного транспорту, а ви лишайтеся усі живі, здорові.